Казкова подорож Катрусі. В одній далекій країні жила дівчинка на ім'я Катруся. Катруся була дуже доброю, веселою та працьовитою дівчинкою. Встане зранку, кімнату прибере, котику сметанки дасть, в дворі попідмітає, а потім іде на клумбу квіти поливати. За Катрусею кожного дня спостерігало золоте сонечко. Подобалась йому ця працьовита дівчинка. І ось одного разу сонечко промовило до неї. Катрусю, ти така хороша та працьовита. Я хочу влаштувати для тебе сюрприз, але для цього тобі необхідно буде йти за моїми промінчиками. Я тобі покажу дорогу. Дівчинці ця ідея сподобалась, і вона попрямувала за променями сонечка. Катруся йшла через квітучі поля та вишневі садки і врешті опинилася перед могутнім та густим лісом. А там, прямо перед нею, ніби із землі з'явилися великі-великі двері, які самі перед нею відчинилися. Сонечко промовило: «Проходь, не бійся, там тебе чекає мій сюрприз». Коли дівчинка тільки переступила поріг, то відразу опинилася в дивовижній казці. Там тваринки вміли розмовляти, а також всюди ходили цікаві паперові чоловічки. Одне лисенятко виявилося особливо гостинним. Воно показало Катрусі золоту річечку, в якій плавали чудернацькі рибки з довгими гарними хвостами, схожими на вітрила. Далі показала цікаві атракціони, де всі мешканці могли розважатися і смакувати морозивом, соками та смачними фруктами. Потім лисеня повело Катрусю на одну сонячну галявину. Там її чекав справжній сюрприз. На її подив там зібралися всі її улюблені мультяшні герої, кого там тільки не було, і Червона Шапочка, і коза Дереза, і навіть губка Боб, свинка Пепа із своєю сім'єю, а також багато-багато інших. Всіх не перелічити. Всі вони сиділи за довгим столом і пили чай з бубликами. Помітивши свою гостю, вони запросили її приєднатись до чаювання. А коли Катруся вже збиралася повертатися додому, їй подарували великого торта, а також багато спільних фото на згадку. Катруся поверталася додому дуже задоволеною і вдячною сонечку за таку цікаву казкову подорож. А сонечко раділо, що могло зробити щось приємне для такої гарної та працьовитої дівчинки. Ось і казочці кінець. А хто слухав – молодець. Дітки, якою була Катруся? Що спостерігало за Катрусею? Що захотіла влаштувати Катрусі сонечко? Де опинилася дівчинка? Що показала Катрусі лисенятко? Який сюрприз чекав Катрусю на сонячній галявині? Що подарували Катрусі звірі, коли вона поверталася додому?